Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, в родині переможців Ліги чемпіонів поповнення. Адже французький Парі Сен-Жермен вперше в своїй історії виграв Лігу чемпіонів і став лише другим французьким клубом, якому вдалося це зробити. Нагадаю, в 1993 році це робив Марсель. Марсельці тоді, нагадаю, у фіналі виграли у міланського Мілана 1-0. Ну а в цьому сезоні Парі Сен-Жермен у фіналі грав проти іншої міланської команди Інтера. І цього разу перемога була, м'яко кажучи, більш переконливішою. Такого побиття фінали Ліги чемпіонів ще не бачили, ну, по крайній мірі, з початку 90-х, коли цей турнір почав називатися Лігою чемпіонів. Як ПСЖ виграли фінал, як взагалі цю Лігу чемпіонів провели, пригадаємо їхні всі результати, починаючи з першого туру, а нагадаю, що по ходу сезону були розмови про можливе звільнення Луїса Енріке, оскільки ПСЖ ризикував не пробитися навіть до плей-офф Ліги чемпіонів. Ну, але на фініші сезону його переможно підкидали на руках, оскільки парижани зробили хет-трик, чемпіонство, Кубок Франції і, власне, Ліга чемпіонів. Про все це говоримо далі. Тож у фіналі Парі Сен-Жермен проти Інтера, хоча, я думаю, по ходу самого фіналу багато нейтральних вболівальників фантазували над тим, а яким би був фінал, якби, скажімо, в ньому грали Парі Сен-Жермен проти Барселони. Але Барсу у півфіналі Інтер, власне, і зупинив. Інтер, який півтора місяці тому також фантазував про свій хет-трик, але жодного титулу команда за сезон так і не здобула. Наставник Інтера Сімоне Інзагі у фіналі випускає наступний склад. У воротах Ян Зомер. Зомер, по якому, як на мене, ПСЖ провів хорошу роботу, оскільки частенько у фіналі футболісти ПСЖ пробивали, як то кажуть, в голкіперський кут, і Зомер не рятував. Далі у Інтера в обороні Бастоні, Ачербі, Павард, в півзахисті Дімарко, Мхітарян, Чалханоглу, Барелла та Дюмфріс, ну і попереду капітан команди Мартінес та француз Маркос Тюрам. Нібито склад основний, хоча можна було б випустити того ж таки самого Деврея для того, щоб оборону зацементувати ще більше. Луїс Енріке випускає наступний склад. У воротах Джан Луїджі Доннарумма, який, можливо, навіть пригадав своє міланське минуле. В обороні Мендеш, Пачо, капітан команди Маркіньос, а також Ашраф Хакімі, який багато хвилин провів в атаці. В півзахисті Фабіан Руїс, Вітінья, Жуао Невеш, ну і попереду три вільні художники – Хвіча Кварацхелія, Усман Дембеле та Дезіре Дуе. Як же парижанам вдалося досягнути ось цього неймовірного рахунку 5-0? Та тому що, як на мене, душою та серцем грали. І Інтер же в основному грав, як би мовити, по підручнику. Це чітко було помітно, зокрема на 20-й хвилині матчу. До цього епізоду ми повернемось трішки пізніше. А розпочинаємо з голу. На 12-й хвилині ПСЖ відкриває рахунок. Багатоходівка неподалік штрафної Інтера, і хоча вся оборона Інтернаціонала була в своїй штрафній, тим не менше не встигають за Дезіре Дуе, який робить прострільну передачу, і не встигають за підключенням Ашрафа Хакімі. Марокканець в один дотик, майже з лінії воротарської, переправляє м'яч в неприкритий кут 1-0. Гол святкував стримано, оскільки хоч і недовго, лише один сезон, але все ж таки пограв за Інтер. 1-0, рахунок відкрито.
Ну а на 20-й хвилині, власне, епізод з підручника. Аут у Інтера неподалік штрафного супротивника. М'яч від футболіста ПСЖ викочується на кутовий, і багато хто в цьому епізоді дійсно прикрив би м'яч корпусом і заробив кутовий. Барелла так, власне, і робив. Але Мендеш м'яч відбиває, пішла контратака від ПСЖ, в підсумку Дембеле робить навісну передачу на Дезіре Дуе, і 19-річний футболіст, прийнявши м'яч на груди, наступним дотиком пробиває 2-0. Ось так хотіли заробити кутовий, а в підсумку за кілька секунд отримали гол в свої ворота. Слід зазначити, що в першому таймі було кілька нагод у Інтера насамперед, до речі, після кутових, коли вони могли забити, і якби рахунок став 2-1, незрозуміло в підсумку, чим би фінал завершився. А так 2-0 після першого тайму. На початку другого емоційно вже не витримує Сімоне Інзагі, як наслідок отримує жовту картку. Ну а на 63-й ставиться крапка насправді в цьому матчі. Вигадка від Усмана Дембеле в центрі поля, стоячи спиною до воріт супротивника, п'ятою відпасовує на Вітінью. Схоже, гравці Інтера до такого розвитку подій просто були не готовими. Вітіння розганяє, віддає на Дезіре Дуе, і 19-річний футболіст пробиває з ходу у голкіперський, до речі, кут 3-0. Відразу Луїс Енріке знімає Дуе, але не через те, що той герой дублем відзначився у фіналі, а тому, що за святкування отримав жовту картку через те, що зняв футболку. Парижани не збиралися відстоювати перевагу в три голи, а продовжували діяти агресивно та атакуюче. На 73-й хвилині контратака. Зі своєї половини поля Усман Дембеле запускає у прохід Квічу Кварацхелію, оборона Інтера, як завжди, не встигла, і грузин завдає удару. Голкіпер Інтера вважав, що буде в дальній кут удар, але Квіча пробиває в голкіперський кут, і це 4-0. Ну а остаточна крапка була поставлена на 86-й. 19-річний Сані Маюлу, який за кілька хвилин до цього з'явився на полі, обігрався в стіночку з Бредлі Барколя і також пробив саме в голкіперський кут. М'яч від стійки залетів у ворота 5-0, справжнє побиття. Так вийшло, так співпало, що саме у фіналі в матчі за титул парижани продемонстрували ледь не найкращий свій футбол в цій Лізі чемпіонів і абсолютно справедливо доєдналися до родини переможців Ліги чемпіонів. Вітаємо! Ну а в цей час паралельно в Парижі розпочалося безумство, вболівальники почали святкувати тріумф своєї команди. І все, як завжди, вийшло з-під контролю. Десятки спалених авто, сотні заарештованих людей, ну і, на жаль, аж дві смерті. Одну жінку в цьому хаосі збила автівка, ну а 17-річний хлопець не пережив ножового поранення. Для самих же ж ПСЖ ця Ліга чемпіонів розпочиналася максимально складно, оскільки лише в третьому турі вони забили свій перший повноцінний гол. А після стартових п'яти турів мали лише 4 набрані очки і на той момент не пробивалися навіть до плей-офф. І саме в ту мить були розмови про можливе звільнення Луїса Енріке.
Хоча в першому турі парижани все ж таки виграли 1-0 вдома у Жирони Віктора Циганкова, але виграли через автогол голкіпера жиронського клубу, який пропустив м'яч між ніг на 90-й хвилині, ну і м'яч, власне, у ворота таки закотився. Дуже прикра поразка була для Жирони. В другому турі ПСЖ поступається на виїзді лондонському Арсеналу 0-2. В третьому грали вдома проти ПСВ з Нідерландів і нарешті таки забили свій перший повноцінний гол. Робить це Ашраф Хакімі. Але в підсумку гра завершується нічиєю 1-1. Після чого у ПСЖ було дві поспіль поразки. В четвертому турі вдома від Атлетико Мадрид 1-2, коли на 93-й після контратаки матрасники таки перемогу вирвали. Ну а в п'ятому турі ПСЖ поїхав прицінитися до Альянс Арени на матч проти тамтешньої Баварії і в дуже невиразному футболі поступився 0-1. В другому таймі навіть Усман Дембеле був вилучений. В підсумку за 5 турів лише 4 набрані бали. Ну але в заключному турі 2024 року, шостому, на виїзді розібралися з дірявим Зальцбургом 3-0 і, як то кажуть, пішло-поїхало. Хоча найважливіша, як на мене, перемога була в сьомому турі, перемога, після якої, можливо, навіть парижани дійсно повірили, що можуть взяти титул. Вдома грали проти Манчестер Сіті. Після першого тайму нульова нічия, а на початку другого Сіті забивають два голи та лідирують 2-0. Тим не менше, ПСЖ вдалося не лише зрівняти рахунок, а навіть виграти матч 4-2. Ну а в заключному восьмому турі на виїзді проти Штутгарта хет-триком відзначається Усман Дембеле і перемога за парижанами 4-1. Хоча Штутгарту також потрібні були очки, оскільки вони продовжували боротьбу за плей-офф. У підсумку парижани набрали 13 очок і фінішували 15-ми в турнірній таблиці, розмістившись між такими командами, як ПСВ Ейндховен та Бенфіка, але до плей-офф все ж таки пробилися. Ну а перший раунд плей-офф для парижан був прохідним, не в тому плані, що вони його пропускали, а в тому плані, що грали проти французького Бреста 10-0 за підсумком двох матчів, 3-0 на виїзді та 7-0 вдома. Далі для парижан пішла справжня англійська прем'єр-ліга, оскільки три поспіль раунди грали проти англійських команд. В 1/8 проти Ліверпуля. Вдома ПСЖ поступився 0-1. На 87-й хвилині Гарві Еліот забив свій єдиний м'яч. Здавалось би, перед матчем відповіді саме мерсисайдці йдуть фаворитами, але в матчі відповіді на 12-й хвилині забиває Усман Дембеле і 1-0 уже за парижанами. В підсумку доля вирішувалася по пенальті, і два сейви від Джан Луїджі Доннарумма виводять ПСЖ в чвертьфінал. А там була бірмінгемська Астон Вілла. В першому матчі вдома парижани хоч і пропустили першими, але здобули перемогу 3-1. А в матчі відповіді лідирували 2-0 уже на 27-му хвилину. Здавалось би, абсолютно всі питання зняті, але на 57-му лідирувала Вілла 3-2. Ще більш ніж півгодини було грати для того, щоб забити четвертий гол та перевести діло в екстратайми. Тим не менше, парижани програли лише 2-3 і таки до півфіналу пробилися.
Там було знову побачення проти лондонського Арсеналу. У першому матчі в Лондоні на четвертій хвилині забиває Усман Дембеле, і той гол був єдиний – 1-0. А в матчі відповіді ПСЖ продемонстрував кращий футбол, ніж супротивник, та здобув перемогу 2-1 та вийшов, власне, у фінал. Ну а що трапилося у фіналі, ми про це говорили трішки раніше. 5-0 феєрія. Для того, щоб поставити остаточну крапку по Лізі чемпіонів сезону 2024-25, поговоримо про список бомбардирів. Тут двовладдя. Рафіня з Барселони та Сару Гірасі з Борусі Дортмунд наколотили по 13 голів. Саме вони першу позицію і розділили. Кращим у парижан став Усман Дембеле, на його рахунку 8 голів. Тим не менше, саме Усмана УЄФА визнали гравцем сезону в Лізі чемпіонів. До 8 голів він також додав 6 результативних передач, дві з яких у фіналі. Вітаємо Дембеле, вітаємо Парі Сен-Жермен з цим неймовірним сезоном. Ну і чекаємо наступного сезону. Цікаво буде поспостерігати, як вони будуть цей трофей захищати. Але поки що святкують. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Не забуваємо підписуватись. На все добре!